Цікаві факти.
iPhone 3G – друге покоління сенсорних смартфонів від корпорації Apple. iPhone 3G був презентований у червні 2008 року на Worldwide Developers Conference у Сан-Франциско. Продажі розпочалися 11 липня 2008 року. На смартфоні була попередньо встановлена операційна система iOS 2.0. Перший смартфон із серії iPhone, який отримав підтримку мереж UMTS, це універсальна мобільна телекомунікаційна мережа, і HSDPA, це доступ високошвидкісного приймання пакетних даних стандарту мобільного зв'язку третього покоління, а також підтримку AGPS, це технологія, яка прискорює холодний старт GPS приймача. Дизайн пристрою був модифікований. Металева задня кришка замінена на пластикову панель чорного або білого кольору, відмінною від колишньої форми. Також була знижена ціна із контрактом оператора до 199 доларів за модель із 8 ГБ, а за 299 доларів 16 ГБ вбудованої пам'яті. Територія розповсюдження iPhone розширилася до 70 країн протягом декількох місяців. Ну і цей телефон другого покоління iPhone знятий із виробництва 25 травня 2010 року. Ну і давайте пройдемося по самому телефону. Бренд Apple iPhone 3G, це і так ясно. Попередник iPhone, це перше покоління. Подивіться моє попереднє відео про цей телефон. Тип смартфон, маса 133 грами, операційна система iPhone iOS 2.0, а остання, яка була випущена на той момент, коли телефон зняли із виробництва, це iOS 4.2.1. Центральний процесор Samsung 32 біта 620 МГц, графічний процесор PowerVR MBX Lite 3D, оперативна пам'ять 128 МБ, ну і пам'ять 8 ГБ або 16 ГБ флеш-пам'яті. Екран 3,5 дюйма, ну і основна камера 2 мегапікселі.
Цікаві факти.